Вітаю вас, наші любі підписники.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас таке буде коротке та святкове десь відео. У нас нагода. п'ять тисяч підписників. Ми з Валентином раді. Це наш такий маленький чекпоінт, кругла сума, ювілей, можна так назвати. І на честь цього я обіцяв, і ми будемо розігрувати ліхтарі. Багато ліхтарів різної якості. Будуть умови, я про все все напишу у Телеграмі, тож всі, хто хочуть прийняти участь у цьому розіграші, welcome, як то кажуть. Там в Телеграмі ми будемо проводити розіграш, умови також в Телеграмі. І зараз Валентин вам розповість дуже таку цікаву історію, чому мати гарний ліхтар і не один. Це гарна ідея. Валентин, розкажи цю історію. <laughs>
Друзі, я чесно вважаю, що підземники усього світу повинні молитися кожного дня на науковців, на людей, які розробляють нові, надійніші та надійніші типи ліхтарів. Дуже сумний, але дуже повчальний приклад. Ще у дев'яності роки є багато свідків, які можуть підтвердити мої слова. У селищі Холодна Балка пор... лежали поруч три дитячі підліткові скелети. І дуже близько валялася розбита газова лампа. У тридцяті роки троє хлопчин пішли під землю, розбили єдину газову лампу, і це був їх кінець.
І залишилося назавжди вже там.
Так. Здається, епоха електричних фонарей зняла цю проблему, але дуже важливий вопрос якісті. Наприклад, дуже неприємний, мені соромно розповідати, але я мушу.
Так, так, розповідай, розповідай <laughs> нашим підписникам свої пригоди.
У дві тисячі сьомому року я, бовдур, наодинці поперся до катакомб у тому ж селищі Холодна Балка, як завжди, не залишачи нікому контрольний час. І більш за те, катакомби, які, як, до яких я хотів потрапити, були затоплені водою. Десь чуть нижче, трохи нижче пояса, тому я взяв з собою рибацькі чоботи. І десь на середині, що вода вже доходила до краю цих чоботів, в мене один за одним е, здохли, як кажуть, два дешевих китайські ліхтарі. Китайські у повному сенсі слова. Я був у розпачі, в мене зі джерел освітлення я мав тільки сірники, але Слава Богові, у дві тисячі сьомому кожна людина має телефон, і це був примітивний телефон, кнопочний, тільки з маленьким екранчиком. Але
Друзі, ось вам на засипку питання. Чи сказав Валентин комусь, куди і коли він пішов?
ні.
<laughs> Риторичне питання, відповідь на нього ми вже знаємо. Він нікому це не сказав. Це, ну, він молодець, що можна сказати?
І от світла цього маленького екранчику, на щастя, мені вистачило, щоб розбирати якісь помітки, значки, позначки на стінах. Дуже повільно я покрокував до виходу. Маю зауважити, що якщо до місця, де в мене погасли ліхтарі, я добирався десь тридцять, не, не більш ніж сорок хвилин, зворотній шлях зайняв в мене більш ніж півтори, півтори години. Це було... І кожного часу я відчував собі як якийсь смертник. Зла іронія долі. За десять-п'ятнадцять метрів до виходу один з ліхтарів ожив.
Не було б в тебе б телефону, залишився б ти там, не знімали ми б це відео і не вели б канал.
Так, да.
Тож, друзі,
Рома би його вів наодинці.
ось така маленька фіговіна могла йому вартувати життя.
Так, і я зробив для себе висновки з цього, після цього дню. Якщо я прямую до катакомб наодинці, я маю щонайменше один професійний ліхтар і два середнього класу. Щонайменше середнього класу. І ну. великий запас батарей.
Ну, ось так, друзі, почули ми історію Валентина. У мене також є цікава історія, також я її розповім, але дещо пізніше. А зараз я вам розкажу, що ми таки будемо розігрувати. Сьогодні ми з вами будемо дивитися на те, що ми будемо розігрувати. Ну, тут не, немало. Почну з
Найкращого.
найкращого. Ну, у нас тут два. Бо я не знаю, який буде краще. А, два великих ліхтаря, потужних, цікавих. Це такий, як ти використовуєш. Такий ліхтар використовує Валентин, і не тільки Валентин. Це мій один з найулюбленіших ліхтарів. Я завжди його купляю один собі і завжди його комусь дарую, бо в мене такого ліхтаря нема. А що це за ліхтар? Це ось такий Сафірн. Дуже він класний, маленький, потужний, зелений, красивий. Не знаю, чи є там батарейка, чи нема. А, є.
Скажу, я закохався в нього, в цю модель. Він фантастично компактний, а при цьому дуже потужний.
Просто подивіться, який він потужний. Ліхтарик розміром з долоню, але світить майже на тисячу люмен. Скільки тут, скільки тут заявлено? Ну, багато заявлено. Ладно, не будемо витрачати час. Це буде number one, перше місце. У комплекті всякі там штучки-дрючки, і також там є зарядка від Type-C. Ось, друзі, оце буде наше перше місце.
А, друге місце. Також дуже цікавий ліхтар. Потужний, великий. Хто розуміється, то він має два джерела живлення. Це двадцять один сімсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на ваш вибір. Тож також дуже потужний. Режими є, все є. І ще в нього є розсіяне світло. Ось так вмикається. Ви можете підсвічувати собі магнит, тут є, кліпса. Ну, це повноцінний такий цікавий ліхтар, і це світло ще приємного такого відтінку. Це буде наш number two. Друге місце.
Рома, а що це? Що це за компанія?
А, диви, це якась нова компанія вийшла з бю- бюджетних, Варсан називається. Варсун чи Варсан, я не знаю як.
Чи Warsan? Warsan, мабуть.
Варсан. Ну, така нова. Я побачив його в акції, в розпродажу та вирішив взяти.
Будемо сподіватися, що це як Workers Sofern якийсь.
Я думаю, що це їх, як то кажуть, дочерній бренд.
А!
Дуже на це схоже. Так, що в нас далі є? Далі в нас є вже багато інших ліхтарів. Тут два однакових от таких ліхтаря, універсальних. Один я навіть не буду розпаковувати, один для вас розпакую. Подивимось. Дуже такий він мені сподобався. Кабель з зарядки можна зачепити на, на рюкзак, лінза є, фокусується світло, бачите, ось так. Режими є різні, розсіяне світло є.
Аналог попереднього, але бюджетна модель.
Бюджетна модель, але він такий прикольний, десь його навіть можна так зачепив кудись за рюкзак і хай там висить. Звісно, я одразу кажу, що такі ліхтарі, ось більш бюджетні, вони як запасні окей, а як основні, звісно, вони не дотягують, бо в них нема, по-перше, вологозахисту. Якщо ви їх десь втопите, ну, є вирогідність, що вони одразу ж перестануть робити. Ось таких у нас два ліхтаря буде, однакових, вони прикольні, я їх взяв дві штуки. Далі, що в нас є? У нас є такий налобник, в нього є особливість, він такий великий, також заряджається від ю ес бі, в нього є датчики руху. Ось, і режими можна вимикати без контакту. Ну, ти таке, таке бачив?
Ні.
Воно, спробуй.
На фонарях ніколи.
Оп. Один раз. Один. Отак, все. Це прикол, ви його на голові тримаєте, підходите, оп, вимкнули, оп, вмикнули, оп, вимкнули. Е, якщо у вас ця функція вже вам не до вподоби, не проблема, є звичайний on-off switch. Тобто тут є два режими – з датчиком та без датчика. Е, розсіяне світло, сфокусоване світло, потужний досить насправді. Мені здається, що прикольний такий налобний ліхтар для...
А що за живлення?
Там є акумулятор усередині, який заряджається.
вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Ну, він там всередині, він незйомний.
А.
Він заряджається з...
Угу.
Налобне кріплення також у комплекті.
Зрозумів.
Так, що в нас ще? Є такий маленький, мені дуже сподобався, навіть собі хотів, захотів залишити. Я взагалі багато ліхтарів хочу собі залишити, але потім все одно їх треба розігрувати. Дивіться, який прикольний. Маленький.
Ох, мікроскопічний. Якийсь.
Ось був був в тебе такий.
Цього було б достатньо.
Да.
Він врятував би моє життя.
А це якщо ти хочеш бути поліцейським.
Я не хочу.
Валентин не хоче бути поліцейським, вибачте. Хоч прикольний, також з карабінчиком можна десь зачепити на рюкзаку, щось таке. Мені дуже подобається, навіть з ключами, я думаю, можна десь іноді його носити. Що в нас ще є? О, ось такий Work Light. Work Light. У нас їх також дві штуки. А, прикольний е, ліхтарик для дому. Має магнит, е, може зачіплятися. Має тут режими освітлення. Ставите його, працюєте, режими. А, і ще такий. От, оце взагалі прикольно, бо він буде дуже довго так світити. Оце це режим, коли вам не потрібно багато світла, але не хочеться, щоб взагалі його не було. Ось так взяли. Коротше, простий, акумулятор вбудований, зарядка Type-C вже. Ще нема мікро-ю ес бі цього поганого. Це мене тішить, бо коли був цей мікро-ю ес бі, він завжди ламався. Type-C значно, значно краще.
Надійніше?
В десять тисяч разів, мені здається.
Mm.
Так, Валік, що в нас ще є? Ще є один такий налобний ліхтарик. Ось маленький, який прикольний, диви.
Да, дуже маленький.
Ну, він взагалі-то прикольний, він мені теж сподобався. В нього є індикація за заряду батареї.
Мені здається, що це якийсь пародія на Black Diamond.
І...
Не пародія, а...
Да, це, ну, копія. Так, також є цей сенсор. Їм також можна користуватися, а можна користуватися звичайним перемикачем. І оце розсіяне тепле світло.
О, дуже приємно, до речі.
Дуже приємно, і воно таке, ну, досить потужне, щоб щось бачити, але розумію, що воно небагато живлення бере на себе. Ось такий ось ліхтарик. І він дуже маленький. Він реально маленький, легкий, його можна на голову зачепити, да, і взагалі його не відчувати.
Невагомий, скажімо.
Він мені навіть так і подобається насправді. Так, що в нас ще є? Треба його вимкнути, що він там. Так, Валентин, ти будеш у нас упаковщиком працювати. На, запаковуй цей.
Угу. Ти знайшов кого взяти в упаковку.
Так, о, тут щось, щось таке в нас також цікавеньке є. А, тут, мабуть, нема акумулятора. Ну, нема так нема, я додам. У мене є що вам додати. Я його тестував. Це досить потужний ліхтар з режимами та з дуже якісним світлодіодом Крі на багато люмен. Це вже такий ліхтар більш... Це в нас буде третє місце, хай буде, наприклад. Але поки що я не впевнений. У нас буде три місця, я їх по якості відсортую, а інші вже, а інші вже будуть так.
Не забувай.
Так, що тут у нас ще? Ще, ще один робочий такий. А, ще один такий робочий маленький. Я вже покажу, щоб не бути Ось така малютка. Дивіться, який він прикольний. На магниті також можна поставити.
Справді.
Голова крутиться. Ну, це такий запасний також джерело світла запасне. На основне воно не, не тягне. Так, що в нас ще є? Так, Валентин. High Power Flashlight. О, це буде номер три. Літакава. Це бренд. Це не просто.
О, Літакава, це серйозно.
Да. Ось такий маленький, але потужний. Має режими і лінзу. І якісний світлодіод.
Зауважу, фірма справді бюджетна, але дуже гарна. В мене зарядний пристрій LiitoKala працював дев'ять років.
Ось це буде номер три. Той металевий буде номер чотири. І ось що в нас наостанок тут лежить на столі. Це... А, це такий ліхтарик Bicycle Lamp.
А,
Його можна і в руках носити. Є кріплення для лісапеда. Є декілька режимів світла і індикація заряду. Не знаю, навіщо це, це світиться, але просто щоб було прикольно. Окремо це вмикнути не можна, наче, начебто. Да, не можна. Ну, ось от така, ось така фара маленька. Так, друзі. А, ну, може на десять тисяч підписників буде більше ліхтарів. Подивимось. А, всі ці ліхтарі ми змогли купити завдяки також вашим донатам. А, так що я дуже дякую за допомогу Валентину та нашому каналу у цьому, що ми змогли назбирати гроші.
а я дуже-дуже дякую.
Його коти дякують.
Так.
Якщо вони були б тут з нами, вони б сказали мяу-мяу. <laughs> Повірте на слово. А ще маленька історія, вже на кінець відео, про те, як люди опинилися в катакомбах без ліхтарів. Випадково познайомився з продавцем у магазині, з хазяїном магазина інструменту. А він живе у селищі Усатово. І коли він був ще юнаком, вони пішли у катакомби групою. Нікому не сказали, родичам не сказали, бо не можна. І що ви думаєте, сталося? Те ж саме, що Валентина.
Знайомий.
Ліхтарі сіли чи повністю зруйнувалися, там розбилися, перегоріли.
І, мабуть, це було ще до телефонної епохи.
Да, це була дотелефонна епоха, це десь були сімдесяті роки, да.
О, це кінець.
Це кінець. Вони вийшли, вижили завдяки тому, що спалювали свій одяг. У них були цигарки, сірники,
Як у двадцяті роки я читав таку історію про двадцяті.
робили факели маленькі, і отак ши. Вони не знайшли вихід, вони знайшли колодязь, почали волати, кричати, підсаджувати, хтось в розпор зміг вилізти на поверхню і вже покликати на допомогу.
І хазяїн спустив драбину у колодязь, і вони якось всі повилазили. Ну, ви розумієте, що це дуже велика вдача була їм знайти колодязь. Ну, вони могли його і не знайти.
Зауважу, що ця історія повторяла, повторювалася та повторювалася. Не колодязі не один, не два, не десять разів спасали дітей, які заблукали під землею.
Тож, друзі, ми з Валентином зараз підемо знімати оці катакомби, бо ми попереднього разу тут знайшли дуже цікаві місця, і буде це окремий випуск на каналі.
Дуже цікаво.
А що стосується розіграшу, подробиці у телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Чекайте там пост, там будуть і дати, і терміни, і умови.
І приємна атмосфера.
Тож, друзі, дякую, що ви підпис... підписуєтесь, що в нас вже п'ять тисяч, що в нас є така спільнота, бо я дуже радий, що в нас саме є спільнота цікавих людей, і яким
Так, це натхнення для нас, це дає нам е, зрозуміти, що наш труд не марний, що це не безпонтово, як зараз кажуть, що це має, має сенс, справді має сенс.
нас не дуже багато, на деяких каналах є і сто тисяч підписників, і мільйони, і два мільйони. Але я сподіваюся, що наш контент та наші підписники найкращі. <laughs> І мені таке кажуть, що краще мати п'ять тисяч гарних підписників, чим сто тисяч незрозуміло кого.
Так.
Ще й сусідів. Хай чорт, чорт їх дере. Тож, друзі, чекайте на пост в Телеграмі. А ми пішли знімати нове відео.
А вже ж.